Мої вітання усім, хто зараз дивиться ютуб канал «Сейчас». Мене звати Віта Євтушина і сьогодні мій гість Андрій Риженко, експерт Центру оборонних стратегій, капітан першого рангу запасу В М С України. Вітаю вас.
Доброго дня.
Я би хотіла розпочати нашу розмову з останньої заяви Лукашенка. Я не знаю, чи ви бачили чи ні, але він заявив, що Київ пропонує підписати йому пакт про ненапад, щоб білоруські війська не рухалися в Україну. Як ви думаєте, наскільки реальною могла би бути ця угода?
Ну, ну, перш за все, Білорусь, вона вже, скажімо, приймає, ну, вона активно, активно підтримує Російську Федерацію у веденні війни проти України. Я думаю, що ця, ну, цей, ця угода, якщо вона навіть і буде якось там підписана, хоча для мене це виглядає дуже-дуже проблематичним, хто з діючої, скажімо, політичної еліти Білорусі наважиться це зробити. От. Ну, вона нічого не буде вартувати, тому що, ну, вони її дуже швидко якось, ну, порушать, якщо буде е, тиск з боку Російської Федерації. А він буде. Ну, ми пам'ятаємо, що десь там в лютому місяці минулого року були такі намагання нашого Міністерства оборони якось вивести їх на контакт, е, приблизно е, з, з, з такою самою ціллю, тобто, ну, там якусь там, е, е, значить, за е, якось встановити такі дружні стосунки чи щось таке. Але нічого, значить, не заважило, не завадило пізніше використовувати територію Білорусі для фактично агресії проти України на північних напрямках.
Угу. Я хотіла вас запитати стосовно ем, трьох сценаріїв розвитку подій, про які пише британська Foreign Affairs. Е, так ось перший сценарій – Росія визнає поразку і приймає умови України. Другий – це провал на тлі ескалації, вони будуть затягувати військові дії, і тут навіть можливе застосування ядерної зброї. І третій – це крах режиму Путіна і держпереворот в Кремлі. Який сценарій, ну, однозначно, що вони всі <laughs> хороші ці сценарії, але який сценарій вам видається більш реалістичним?
Ну, зараз найбільш реалістичний другий, тому що перший і третій вони пов'язані фактично з відстороненням політичної верхівки Кремля, яка ініціювала цю війну, яка зараз виступає її каталізатором. Тобто, як тільки вони будуть від влади відсторонені, як тільки, ну, прийдуть там, можливо, інші люди з, з іншими поглядами, то вони намагатимуться, ну, ситуацію змінити, тому що, ну, фактично зараз, ну, Росія вона потрапляє в дуже таку небезпечну для них ситуацію з точки зору, ну, скажімо, дипломатичної підтримки і економічно також. Тому що кількість країн, які співпрацюють з ними, вона менше і менше. Я розумію, що вони є, але, ну, опять же, вона становиться все менше і менше. І е, ті країни, з якими вони хотіли б працювати, вже від них фактично відвернулися. Я маю на увазі країни Заходу, які постачають, в принципі, до Російської Федерації і капітали, верні, верні, раніше постачали капітали, технології, інвестиції, створювали компанії, в принципі, забезпечили такий певний успіх, той успіх російської економіки, якої вона досягла десь, ну, скажімо, до початку анексії, значить, в Криму, там дванадцятий-тринадцятий роки. Тоді, в принципі, хто пам'ятає ситуацію всередині дев'яностих, тоді, ну, Росія, вона, по-моєму, навіть двадцятку не входила економік світу, а, в принципі, от за цей період вона піднялася в десятку. От, то есть, я думаю, другий сценарій найбільш реалістичний зараз. Наскільки, хоча, ну, мені імпонує, звичайно, перший і третій, але там буде залежати скоріше від того, чи зможе Росія оцю свою політичну оцю верхівку, яка веде її фактично в, там, в пропасть, оцю, ну, якось прибрати чи щось таке.
Так, в контексті нашої розмови я, до речі, помилилась, коли сказала три варіанти хороші, лише, звісно, перший, другий і третій варіант для нас це найкращий, ну, а другий – це ведення війни на виснаження, це, на жаль, не дуже хороший варіант для нас.
Ну, така.
Ось пан Зеленський каже, що наступ Росії може бути в будь-якому напрямку, і в той же час наші військові говорять, що Україна готується до наступальних дій. А може бути таке, що обидві сторони очікують, от хто першим піде в наступ, бо це начебто відкриває карти і показує наміри сторін.
Ну, бачите, в принципі, я не можу сказати зараз, що час на нашому боці, от, тому що зараз, ну, в принципі, Росія, вона, скажімо, перегрупувалась. Вони зараз е, економіку свою переводять на ці рейки військові, і вони почали оцю мобілізацію. Я зрозу-, розумію, що вони, ну, е, как би, ні, зрозуміло, що вони оцінюють негативні наслідки, тому що це така, е, такий захід непопулярний для, у них. Але вони це роблять. Вони вже мобілізували триста тисяч, вони ще мо-, можуть мобілізувати там півмільйона. І от, в принципі, якраз через цей фактор, ну, скажімо, якщо ми дотягнемо до літа, то тут може бути загроза, що ці півмільйона можуть е, піти на фронт. Інша справа, чи буде у них техніка і зброя для цього. Але, ну, в плані людського ресурсу дійсно вони нас значно, ну, переважають. Ну, в Україні, наприклад, наш а, потенціал людський е, чоловічого населення вісімнадцять шістдесят складає дванадцять мільйонів. У Росії такий показник сорок мільйонів. От, то есть, в принципі, бачите, ну, ну це така історична, в общем-то, риса. От, поэтому, ну, нам, нам час зараз гаяти не дуже можна, скажімо так. Але тут у нас, ну, проблема в тому, що у нас, ну, зі зброєю також є проблеми. Тому що дійсно Збройні сили зараз дуже такі, ну, зросли багато разово у порівнянні з тим, що було до війни. Зараз фактично, ну, там по різним оцінкам, від сімсот тисяч також до мільйона. Ну, треба і бронетехніка, стрілецька зброя, треба боєприпаси і так далі. І от тут, ну, в принципі, ми в багатьому залежимо від наших партнерів. А там, в общем-то, ну, я хочу сказати, що підтримка, вона зміцнюється з кожним Рамштайном, але, ну, теж є такі свої політичні там бачення. От зараз, бачите, от була проблема по цих танках, які, ну, нам дуже потрібні для наступу, в общем-то. Ну, але я хочу сказати, що, наприклад, ті ж партнери, вони надали нам, ну, на Рамштайні, от восьмому, тисячу, тисячу п'ятдесят одиниць бронетехніки різної. Ну, за, за часи незалежності, я думаю, що ми навіть десятої частини цього не побудували саме для себе. От. Ну, тут така дуже серйозна допомога, сто, понад сто одиниць сто п'ятдесят п'ять міліметрових артилерійських систем. Причому більшість з них самохідні, які рухаються. Тобто там, ну, допомога дуже така серйозна. Но опять же, підсумовуючи, ми, я думаю, що нам невигідно зараз, значить, тримати час. Нам треба максимально швидко наростити спроможність і, значить, звільнити територію окуповані супротивнику, не дати йому можливості наростити свої сили.
Ось стосовно танків німецьких, міністр іноземних справ Кулеба сказав, що вже питання з цими німецькими танками майже вирішене. Польща стверджує, що вони передадуть їх нам в будь-якому випадку, як там вирішить Німеччина, так? Як ви думаєте, чому німецький уряд так неохоче передає ці танки? Чому вони вперлися? Що їх лякає, що стримує?
Ну, ну, ну дивіться, ну, дійсно, а, ну, Німеччина, ну, бачите, ну, це люди, які вони можуть рахувати кошти і економіку. Через те економіка німецька, вона, бачите, її територія незначна, скажімо, вона менша в порівнянні української, да, наприклад, а економіка набагато сильніша, тому що вони, ну, вміють врахувати кошти. І от питання, ну, от таке, як передача зброї, вона, вона завжди на це впливає. Росія було, була традиційно таким, ну, особливо останні там десятиріччя, була основним таким серйозним ресурсним партнером економіки Німеччини. І зараз існують багато, ну, таких от, скажімо, течій, які впливають як за, так і проти. Але що позитивно, ну, що, в принципі, от німецький політикум, незважаючи на те, що вони, ну, точно будуть мати отакі втрати економічні від розриву стосунків з Росією в плані отримання від них енергоресурсів, вони розуміють, що треба підтримувати Україну, тому що, ну, то, що робить Росія, це, скажімо, повністю знехтування європейськими цінностями. От, і, і от, ну, це є основним для європейців, для демократії, для цивілізованого світу. От, поэтому я думаю, сьогодні генсек НАТО, я так розумію, він якраз спілкується з керівництвом Німеччини стосовно цього, і він підтвердив ваше твердження, що, в принципі, скоро ця передача танків відбудеться. А, ну, тут питання якраз і в кількості, і в якості. Якість, ну, добра, а треба, ну, певна кількість, тому що, ну, в общем-то, танкова рота, вона питання не, не вирішить. Тут треба розмовляти по, ну, треба створювати декілька бригад танкових для того, щоб вони змогли ті території, які окуповані зараз, ну, зачищати від супротивника.
Ось в Росії залишилося близько п'ятсот п'ятдесят високоточних ракет, це десь двадцять відсотків від їх довоєнних запасів, про це говорить наша українська розвідка. Ну і ми не можемо себе цим заспокоювати, тому що розуміємо, що оборонні заводи в Росії працюють в три зміни. Як ви думаєте, як ми можемо мінімізувати шкоду від цих іскандерів? Ну, знову, що нам може допомогти? Лише зброя?
Ну, ну, перше нам, ні, ну, перше, що нам може допомогти, це ситуаційна обізнаність. Тобто ми маємо знати, коли супротивник цю зброю застосовує. А, і це, перше, збільшує бойову готовність наших підрозділів протиповітряних сил, тому що, ну, вони ж не можуть завжди знаходитися там, ну, в повній бойовій готовності. А коли у нас є інформація, що буде удар, то люди, значить, ну, скажімо, займають свої позиції, включають станції, починають, е, значить, слідкувати за повітрям, щоб виявити ці цілі. По-друге, це потрібно для наших енергетиків, тому що вони приблизно можуть знати, куди летять ракети, а це можливо знати. І вони можуть зробити таке, скажімо, ну, профілактичне відключення електромереж, тому що найбільше, ну, великі проблеми також виникають, коли втрачає, коли ракета, значить, влітає от в якийсь об'єкт там енергетичний, його, значить, знищує, і потім йдуть оці перевантаження оцих от мереж електричних. От. Ну, така практика, до речі, вона була останніми оціми, коли проводилися останні оці терористичні хвилі нападу на об'єкти інфраструктури. Ну і попередження населення, тому що населення теж також має бути попереджено, особливо там, ну, в тих будівлях, які знаходяться біля об'єктів інфраструктури. От, їм краще, звичайно, ну, переміститися до оцих, ну, укритть, ну, тому що ми бачимо, що, ну, наприклад, та трагедія в Дніпрі, яка була, коли загинуло сорок шість наших співвітчизників. Тобто, оці, я думаю, ці три позиції, які мають допомогти нам, ну, оцю загрозу, як називається, ну, максимально знизити. Тобто це освіченість, підготовка наших збройних сил, робота енергетиків і, ну, скажімо, населення, його відношення до оцих повідомлень.
Хочу ще запитати вас про Херсонський напрямок, там теж така напружена ситуація, і саме питання стосується Кінбурнської коси, чи дійсно вона зараз перебуває в сірій зоні і які козирі вона може дати нам, якщо українські війська встановлять там контроль?
Ну, дивіться, взагалі Україна зараз контролює двадцять відсотків свого узбережжя. Це оця узбережжя від Дуная до, якраз до дельти Дніпра. Тобто от північну часть цього Бугсько-Дністровського лиманного каналу ми контролюємо, а, а південну ні. От там якраз це коса Кінбурнська. Кінбурнська коса і Кінбурнський півострів – це ключова позиція для росіян, щоб на зараз вони фактично блокують Миколаїв, Херсон, ну і Очаків, тому що якщо вони бачать там якийсь рух, кораблі чи судно, вони просто відкривають вогонь. От, і, ну, і були випадки, коли вони, ну, це приводило до людських жертв, наприклад, пам'ятаємо, тридцять першого жовтня вони розстріляли просто баржу а, товариство «Нібулон», яка буксирувалася в районі Очакова.
От, і нам дуже важливо відновити контроль над цією косою. На жаль, ну, зараз от ті акції, які проводились, то есть, я так розумію, рейдові дії спецпризначенців, вони в основному, ну, могли б мати успіх тільки в плані розвідки. Закріпитися там, ну, немає зараз можливості. Я думаю, це, це через відсутність у нас амфібійних спроможностей. Тобто у нас немає от таких от, ну, техніки для доставки, бронетехніки туди для доставки, може, морської піхоти і головне підтримки з морського напрямку. Тобто там постійно росіяни, вони з континентальної частини підтягують бронетехніку, артилерію, системи залпового вогня, і вони, ну, от наші оці намагання, вони, в общем-то, ну, нейтралізують. Крім того, вони постійно обстрілюють Очаков. Ми про це знаємо і, в принципі, хоча, ну, ми теж наносимо удари по Кінбурнській косі, але, ну, вона велика, якщо як тільки ми там щось знищимо, там якісь розрахунки їх чи сили, вони їх, значить, ну, ну, направляють нові. Це критично. І, до речі, оця, от, оце, це, це, ця, ця ділянка узбережжя, от, яка стосується Кінбурнської коси, Кінбурнського півострову, тобто фактично до входу в Крим, от, від дельти Дніпра, лівий берег до, це ще двадцять відсотків нашого узбережжя. От, тобто, от, от треба це взяти під контроль. Якщо це буде, то тоді можна казати про те, що, ну, буде відновлено судноплавство тоді вже більш-менш хоча б між нашими портами. Хоча, опять же, росіяни можуть на нього впливати через авіацію і ракетні підрозділи з Криму. От. Ну, Крим там зараз готується до оборони, в общем-то, у них інше, ну, але вони це можуть робити. Так, я ще раз підтверджую, що володіння Кінбурнської коси для нас критично з точки зору відновлення судноплавства і зняття блокади з наших портів в північно-західній частині Чорного моря.
Але взагалі наскільки сильною лишається загроза для причорноморських областей, тому що, ну, на російському телебаченні дуже часто говорили, що їм потрібна і Одеса, і Миколаїв, тобто їм завжди буде мало, і я так розумію, що загроза теж для цих міст постійно існує.
Ну, зараз загроза там є, але в основному ця загроза через повітряні удари, через удари ракетами, дронами або, можливо, авіацією. От. Загрози, наприклад, висадки морського десанту зараз я не бачу.
А, тому що, ну, тому що ми до цього готові. Там є і мінні поля, там у нас є розташовані і ракетні підрозділи, і артилерійські. І, в принципі, якщо буде висаджений десант зараз, ну, наприклад, десь от на, на, на той ділянці, на якої ми, яку ми зараз контролюємо, ну, його досить, ну, у нього немає перспектив розвитку, тому що фактично ніхто його не може підтримати і так далі. Він був актуальний, коли була перспектива, наприклад, актуальний в районі Одеси, коли була перспектива захоплення Миколаєва. І тоді, в принципі, він мав сенс, якщо би росіяни захопили Миколаїв і вдарили би по Одесі з, з, з східного напрямку і одночасно з Придністров'я, з північно-західного. Тоді цей десант, він дійсно мав би сенс. Зараз, ну, його сенс, я його не бачу. Хоча, ну, в принципі, росіяни, вони, оці кораблі свої десантні, вони зараз, ну, ремонтують. Зараз, от, наприклад, чотири корабля в Севастополі десантних знаходяться на ремонті. Два в доці, а два, ну, на ремонтних роботах в судно, судноремонтному заводі Чорноморського флоту.
Окупанти збільшили кількість ракетоносіїв у Чорному морі, про це сказав речник командування «Південь», і наша розвідка оперативно реагує на ці речі. Чи є в нас можливості завдавати ударам по, ударів по цим кораблям?
Ну, якщо вони знаходяться там, де зараз, то фактично дуже обмежено. Ну, був, була оця, був приклад застосування морських дронів. От, іншої техніки поки немає. В принципі, сама дієва була би протикорабельні ракети, але у нас поки вони знаходяться тільки на березі у складі берегових ракетних комплексів. От для цього нам було б дуже в нагоді такі швидкі ракетні катери, які би могли би виходити в море. Вони маленькі, фактично, дуже швидкі, відстань дуже невелика до тих районів, порядка може бути від Одеси сто п'ятдесят — сто шістдесят миль, це дуже недалеко. І вони би за рахунок того, що вони можуть зайняти вигідні позиції, вони могли би застосовувати ці ракети, але таких катерів у нас зараз немає. А от, на жаль, трохи ми затягнули з їх виготовленням, але я думаю, на перспективу це дуже серйозний урок, і він буде. Але я знаю, що зараз створюється оцей флот морських дронів, на який там народ України збирав і кошти. І я думаю, що ми його маємо побачити. От, дійсно, там його, скажімо, оці от, його розвиток, ну, та інформація, я думаю, закрита, але вона була анонсована. Я думаю, що ми маємо побачити їх в справі.
Ну, сподіваюся, що дуже, дуже скоро.
Естонія заявила, що буде розширювати контрольовану морську зону, і тут мова про більший контроль суден, які порушують митне або податкове законодавство прибережної держави, і начебто це може обмежити пересування російського флоту на Балтиці. Як ви думаєте, чи складніше буде російським суднам іти в тому районі?
Ну, я не знаю, щоб от три балтійські країни, Естонія, Литва і Латвія, вони колись там якось завдавали шкоди, наприклад, цивільному судноплавству. От. Навпаки, вони дуже демократично. Я знаю, що вони, ну, вони ну, ну, дуже швидко адаптували ці, ну, нормальні, цивілізовані, скажімо, практики. У нас багато з ними стосунків, вони багато нам допомагали. А от, і е, я думаю, що якщо є у них, але військовий корабль, я хочу нагадати, він має право догляду цивільного судна, а, а, значить, навіть поза межами своїх а, суверенних вод. А, якщо є точна інформація, що судно там займається торгівлею людьми, контрабандою зброї, перевезенням якихось, значить, нелегальних вантажів. Я думаю, що, ну, от, це точно пророблено, значить, досконало естонськими моряками, і я думаю, це враховано. Але точно для того, щоб... Справа в тому, що, ну, на Балтиці, як і в Чорному морі, як і в Баренцевому, це звані три бі, такі от, три letter B. А, ну, росіяни, вони активно застосовують цивільну інфраструктуру свою для військових цілей. А от. Ну, ми знаємо Північний поток, да, Північний поток один, два. От. Ну, те ж саме, в общем-то, стосується і трьох цих, цих країн. Вообще, що стосується Балтики, то, ну, в радянський час С Р С Р контролював п'ятдесят відсотків узбережжя Балтики, а зараз Росія контролює тільки сім відсотків. А дев'яносто три відсотки зараз, ну, з вступом Швеції, Фінляндії будуть контролювати НАТО. І от, ну, це їх трошки, значить, ну, значить, ну так, примушує якісь нестандартні такі от гібридні методи впливу. Ну, Естонія на це реагує. Ну, я, я можу сказати однозначно, що ну, судна морської індустрії, які займаються нормальним бізнесом, від цього точно не постраждають.
І ще хотіла вас запитати от стосовно замінованих територій. От, наприклад, на Херсонщині окупанти замінували шістсот вісімдесят тисяч гектарів і двісті тисяч в Миколаївській області. І в контексті того, що Україна готується до контрнаступальних дій, як ви думаєте, наскільки оці заміновані ділянки можуть ускладнювати наступальні і бойові дії для української, для українських військових?
Ну, це серйозно ускладнює наступальні дії, але для цього також є спеціальний інженерний підрозділ, які займаються тим, що вони роблять проходи в цих ділянках замінованих. Є, є технології, є тактичні ну, інструкції, як це робиться. І, звичайно, ну, без цього наступу не буде. От. У нас є такі спроможності, щоб робити ну, безпечними оці мінні ділянки, які, ну, как би, це, це враховується кожного разу під час планування операції.
І ще також були заяви про те, що на розмінування України нам доведеться витратити десь десять років, такі оцінки. Як ви думаєте, вони можуть бути реальними чи може бути більше, менше?
Ну, я слышав багато заяв від, ну, я не пам'ятаю, що було найкоротший термін, най, най, найдовший термін був практично сто років. От. Ну, ну, якщо це як дивитися, тому що, ну, наприклад, боєприпаси Другої світової війни ми до цього часу знаходимо там, чи знаходили. Да, пройшло вже там понад сімдесят років, да, то есть можна сказати, що вони ще не знищені. Ну, то, що це дуже серйозна небезпека для цивільного населення, для економіки, це сто відсотків. Але я думаю, що зараз є позитивна тенденція, коли є багато іноземних партнерів, хто, хто бажає допомогти в цьому. Я думаю, що більшість робіт, які впливають безпосередньо на, ну, скажімо, життя, життєдіяльність, вони будуть завершені, ну, може, протягом, протягом року. От. Ну, от я, наприклад, сам з міста Ірпінь, у нас така ж була ситуація після звільнення в квітні місяці. Ну, зараз, в принципі, ну, мін, мінної е, безпе-, небезпеки, ну, немає в основних місцях. Але, ну, є куточки там в лісах, в якихось там в полях. Тут треба, може, трохи більше. Але, опять же, я думаю, після завершення бойових дій е, Україна може очікувати на допомогу партнерів як з людським персоналом, так і з технологіями, які дозволять, ну, зробити це якісно і, ну, в такі терміни, які дозволять, ну, нам не чекати нашої старості, поки ми зможемо там ходити в ліс за грибами, скажімо так.
Так, ну, мріємо, що ці моменти настануть, що ми швидко переможемо, виженемо ворога з нашої землі, розмінуємо все. Ось, пане Андрію, я вам дуже дякую, що ви долучились до нашої розмови. Нашим глядачам нагадую, що мій співрозмовник сьогодні був Андрій Риженко, експерт Центру оборонних стратегій, капітан першого рангу запасу В М С України.